Сумські правоохоронці затримали двох чоловіків, причетних до ряду нічних крадіжок на території міста. Згубила крадіїв жадібність. Вибивши цеглиною скло вхідних дверей, вони спочатку обчистили один магазин, а за три години по тому спрацювала тривожна сигналізація вже іншої торгівельної точки. Співробітники Державної служби охорони оточили район, перекривши можливі шляхи для втечі злочинців.
При отработке территории мы обратили внимание на двух подозрительных граждан, которые, увидев нас, попытались скрыться через заборы частного сектора и были нами задержаны на соседней улице и доставлены в Сумской горотдел милиции.
Злодіїв приваблювали торгівельні точки з незахищеними пластиковими фасадами. Бувало й так, що один магазин нахаби грабували кілька разів на місяць. Оскільки зайти всередину не вимагало багато часу, то вся крадіжка тривала не більше двох хвилин. Забравши гроші з касових апаратів, злочинці тікали ще до приїзду працівників міліції. Затримані місцеві мешканці віком тридцять п'ять і тридцять шість років свою вину уперто заперечують, хоча експерти вказують на протилежне. І якщо їхню провину буде доведено, найближчі п'ять років чоловіки проведуть за ґратами. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю У М В С України в Сумській області та телеканалу «Пульсар».